Ердоган може допомогти врегулювати війну в Україні, бо його поважає нібито Путін. Ну і сам Трамп також поважає Ердогана. На борту літака журналісти запитали Трампа, чи могли б якісь політичні лідери, зокрема президент Туреччини Ердоган, допомогти вирішити ситуацію з російсько-українською війною. Ну і він сказав, так, Ердоган може, його поважає Росія, його поважає Путін, і він мій друг. Знаєте, я ладнаю з сильними, я не ладнаю зі слабкими. Не знаю, в чому справа, але Ердоган до мене дуже добре ставиться, зазначив Трамп. Хотіла вас запитати, знаєте, чи продовжиться так званий стамбульський переговорний процес, чи Ердоган, як і Сі Цзіньпін, продовжить займати позицію такого псевдонейтралітету?
Ну, по-перше, ця концепція і цей погляд Трампу абсолютно хибний, абсолютно маніпулятивний, і він не відображає реальності. Та Путіну абсолютно плювати, в кого з ким у нього гарні стосунки особисті. Заради України він втратив, давайте наші телеглядачі подивляться, він втратив вплив свій в Африці, він втратив Сирію, він втратив Вірменію Нагорним Карабахом, він втратив Азербайджан, він втратив Молдову. Він в дуже складних стосунках з середньоазійськими країнами колишнього Радянського Союзу, які його більше терплять, ніж йому переклоняються, бо вони повністю переключилися на Китай і тюркський світ, який Туреччина зараз очолила і дозволяє, уклала угоду недавно, буквально на минулому тижні, що будь-які тюркські народи цих країн можуть без документів працевлаштовуватись в Туреччині і створити нові робочі місця і працевлаштовуватись у них. Тому Путін, втративши це все, заради того, що в нього з кимось гарні стосунки, що він припинить війну тільки на підставі цього, на підставі стосунків, ну це абсолютний абсурд, який навіть важко коментувати. Та Путіна може примусити припинити війну тільки позиція сили. От як сьогодні Хегсет правильно сказав на засіданні Рамштайна, що примусити Росію до припинення війни бойових дій може тільки сила, яку дає європейські країни фінансують, купуючи зброю в Сполучених Штатах Америки. І чим більше Європа буде купляти в Сполучених Штатах Америки зброї для посилення України у війні проти Росії, тільки це спрацює, а ніщо інше. Тобто оця заява Трампа і заява Хегсета просто повністю розходяться, і вони демонструють повне несприйняття взагалі доленосних подій, які відбуваються в світі. Тому я й пояснюю, що для Путіна абсолютно плювати, в яких він стосунках з Ердоганом. Йому може з ним просто легше спілкуватися, бо Ердоган – це та людина, яка може говорити, спілкуватися з обидвома сторонами. Це інше питання. Тут я повністю погоджуюсь.
На відміну від, скажімо, від президента Польщі чи президента, наприклад, прем'єра Британії, якого в Росії взагалі категорично не сприймають як цілу країну останні 300 років. Вона постійно у них британці, англосакси, в усьому вороги, в усьому винні, і в тому, що вони ходять в дерев'яний сортир на подвір'ї, в цьому все винні англосакси останні 300 років, а не Росія, яка витрачає трильйони доларів на війну проти України. І от на цьому фоні я можу сказати тільки одне, що дійсно є активність по турецькому треку. Сполучені Штати Америки спільно з Україною ведуть з Туреччиною перемовини по залученню Росії в цей переговорчий процес. І недавно, буквально 2 тижні назад, міністр закордонних справ Туреччини заявив, що він вбачає, що, можливо, до кінця цього року, на початку наступного, між Україною і Росією відновляться переговори, ну і, можливо, в Туреччині. Значить, вони щось знають, вони працюють. Американці постійно спілкуються з росіянами, українці, відповідно, постійно спілкуються і з турками, і з американцями, і навіть вся сьогодні весь уряд, і президентська, і виконавча влада, і Рада національної безпеки і оборони, вся, по суті, цього тижня буде в Сполучених Штатах Америки. Уже сьогодні прем'єр-міністерка, міністр оборони, секретар РНБО, посол України в Сполучених Штатах Америки зустрілися з виробниками літаків F-16 і з виробниками томагавків. Вони вже провели зустріч з цим керівництвом, з менеджментом, з правлінням. І вони домовлялися, що конкретно ділилися поглядами і очікуванням України, що ми очікуємо від американців і чим вони нам можуть допомогти, що вони саме можуть поставити Україні, скільки це буде коштувати, скільки ми за це все маємо заплатити коштами допомогу європейців, які сьогодні в Рамштайні, в тому числі в цей час, і зустрічаються і визначають, хто скільки допоможе Україні. Ну, от так от зараз воно відбувається. Тому я підтверджую, що щось відбувається, в тому числі з залученням турецького треку.
Німеччині хочуть ввести нову систему призову на військову службу. Про це дописує видання «Шпігель». Наразі в Німеччині кількість солдат становить 183 тисячі. Урядова коаліція в Німеччині запропонувала запровадити лотерейну систему призову на військову службу, якщо не знайдеться достатньої кількості добровольців на військову службу, повідомляє «Шпігель». За даними видання, упродовж останніх тижнів представники від ХДС, ХСС та СДПН проводили зустрічі для обговорення нової моделі військової служби і, згідно з інформацією, їм вдалося досягти компромісу. Вказується, що ще на першому етапі військова служба так і залишиться добровільною за цією концепцією, яку вніс міністр оборони Борис Пісторіус. З усіма 18-річними зв'яжуться та нададуть анкету, в якій, окрім інформації про здоров'я, фізичну підготовку та освіту, також запропонують висловити своє ставлення до військової служби.
Ну і як йдеться в публікації, хлопцям потрібно буде обов'язково заповнювати цю анкету, а ось жінкам та людям третьої статі дозволять це зробити за бажанням. Пояснюється, що якщо Бундесверу не вдасться залучити необхідну кількість добровольців, у Німеччині запровадять призов на військову службу шляхом лотереї. Видання додало, що якщо і таким способом не вдасться забезпечити армію достатньою кількістю солдатів, тоді в країні відновлять обов'язковий призов, який було призупинено в 2011-му. І повідомляється, що парламент Німеччини має ухвалити закон, згідно з яким чоловіки відібрані для медичного огляду та визнані придатними будуть призиватися на військову службу доти, доки Збройні сили не отримають потрібну їм кількість солдатів. І примітно, до речі, є те, що відмовники з релігійних чи політичних міркувань будуть зобов'язані проходити альтернативну службу. І також передбачене повернення загальної військової повинності, якщо Бундестаг оголосить стан напруженості або оборони. Ось такі от досить цікаві новини також з'являються. Тобто бачимо, що і Німеччина все ж таки до чогось готується, адже дійсно в стані того, що відбувається зараз у світі в цілому, не готуватися, ну тут, знаєте, дуже таке велике питання в тому дійсно, чи бути готовими чи ні. І знову ж таки бачимо, як все може спонтанно, так би мовити, так незрозуміло, як і яким чином відбуватися в нашому світі. Тож дійсно країни мають бути готові, адже вони прекрасно бачать, що зараз рашисти роблять на території нашої держави, які в них є так, ось ця мова сили, їхнє розуміння знову ж таки. І прекрасно з вами бачимо, що рашисти – це не ті нелюди, людьми навіть не хочеться їх називати, так, які будуть зупинятися. Тож дійсно розуміємо, що країни мають бути готові.